Доброго ранку, діточки! Сьогодні в нас заняття з Афлатунчиком на тему «Я живий». Посміхнулися сонцю, здрастуй, золоте! Посміхнулися квітці, хай вона росте. Посміхнулися дощику, листя мов з відра. Посміхнулися друзям, зичимо їм добра. Зараз я вам пропоную послухати пісню нашого улюбленого Афлатунчика.
Цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там. Про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, розкажу, Афлатун, яскраво сяю всім. Цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочеш і ми.
Добре, послухали з вами, потанцювали разом з Афлатунчиком і починаємо вже наше заняття. Сьогодні наша тема буде живі і неживі предмети. Я вам пропоную подивитись ось на ці малюночки і сказати, де живі предмети, а де неживі. Ось давайте почнемо з цього предмету. Що це таке? Камінь, сонце, дерево і білочка. Скажіть, будь ласка, які з цих предметів є живими? Так, дерево і білочка. А неживі предмети? Сонечко і камінь. Що означає, на вашу думку, бути живим? Подумайте. Зараз ви поки думаєте, а я вам розповім, що означає бути живим. Все живе, дітки, може рухатись. Ось ми з вами живі, ми можемо з вами рухатись. Ось наші долоньки, ось наші ручки, ми можемо з вами танцювати, так, можемо стрибати з вами, бігти. Ще обов'язково всьому живому необхіден кисень. Для цього нам потрібно люстерко, яке ми можемо піднести до носика, подихати, і воно спітніє. І ми побачимо з вами, що нам необхіден кисень, тобто ми дихаємо. Також реагує на події навколо. Ось я плещу в долоньки, ви чуєте, ви реагуєте на те, що діється навколо. Також все живе зростає. Ось ми народились маленькими, а тепер ви вже виросли, вже стали великими, тобто ми зростаємо. Виробляє таких же істот, як і ми, як і живі, так, і потребує їжі для енергії. Давайте закріпимо з вами. Отже, живе все росте, дихає, живиться.
До живих предметів ми відносимо рослини, це дерево і квіти, тварини, білочка, так, метелики, риби і людина, люди. Також і неживі предмети. Неживі предмети, вони не дихають, не ростуть, не живляться, не розмножуються і дощ, камінь, комета, сонечко і вода. Зараз я вам пропоную пограти в таку гру «Жива і нежива природа». Ось у нас є така ось картинка. Тут ми будемо з вами відправляти картинки з неживою природою, а ось тут картинки з живою природою. Я буду називати, а ви повинні мені казати, куди ми будемо відправляти наші предмети. Перший предмет – це сонечко. Як на вашу думку, вона жива чи не жива природа? Так, відносимо до неживої природи. Квіти – жива природа. Дощик – нежива природа. Тварини – жива природа, добре. Люди – жива природа. Вітер – до неживої. Камінь – нежива природа. І птахи – жива природа. Добре, молодці. А тепер пограємо з вами ще в одну гру. У нас є ось такі дві коробочки, одна коробочка і друга. Одна коробочка у нас з веселим смайликом, а інша коробочка з сумним смайликом. Зараз ми будемо з вами відправляти до цих коробочок живу природу, коробочку з веселим смайликом і неживу природу в коробочку з сумним смайликом. А потім порахуємо, скільки у веселого смайлика предметів і скільки предметів у сумного. Ось, наприклад, сонечко ми відправимо в яку коробку, з яким смайликом? З сумним, бо це не жива природа. Пташка, так, до живої природи. Рослини, квіточки до живої природи. Дощик до неживої природи. Молодці. Камінь до неживої природи. І білочка до живої. А тепер давайте ми з вами порахуємо, скільки у нас в коробочці у веселого смайлика предметів живої природи. 1, 2, 3. Правильно. А тепер в коробочці з сумним смайликом. 1, 2, 3. Отже, у них порівну. Добре, молодці. І наостанок нашого заняття я хочу дати вам завдання. Ви разом з батьками, тільки з батьками, знаходите якісь розмальовки або якісь журнали, де є ось такі гарненькі картинки живої природи і неживої. Потім берете два аркуші листочків. На першому аркуші ви наклеїте живу природу, Картинки з живої природи, а на іншому листочку картинки з неживої природи. І складаєте в коробочку для подорожей за Афлатунчиком, яку на минулому занятті ми з вами підготували. Я була дуже рада вас всіх бачити. Сподіваюсь, ви вже знаєте, що ми відносимо до живої, а що не до неживої природи. До наступних зустрічей, до побачення!